Портал «Знаємо». Корисна, свіжа, збалансована їжа для дошколяриків. І не тільки. Рекомендую до перегляду. Хочу вас ознайомити з календарем корисних продуктів, який допоможе підібрати та збагатити раціон відповідно до сезону. Корисний календар – це локальні та сезонні овочі, фрукти, зелень. Січень. Фокус місяця. Пастернак, апельсин, квасоля, ріпчаста цибуля, картопля. Жири, що містяться в горіхах, дадуть тривале відчуття ситості та енергії. Лютий. Фокус місяця. Корінь петрушки, кольрабі, буряк, часник, яблуко. Взимку організм витрачає більше енергії, аніж у теплу пору року, тому апетит може підвищуватися. Березень. Продукти місяця: топінамбур, червоноголова капуста, черемша, гречка, гарбузове насіння. Щойно завітає весна, на прилавках магазинів з'являється зелень, а значить, ми отримуємо можливість збагатити свій раціон вітамінами. Додавайте зелень до різних страв. Квітень. У квітні на вулиці стає тепліше, природа поступово прокидається, а тепле сонечко мотивує більше часу перебувати на свіжому повітрі. Подбайте про різноманітність, їжте різні зернові продукти, овочі, фрукти, ягоди й зелень. Квітень не пропонує нам великого набору свіжих фруктів і овочів, тож сміливо використовуйте заморожені в минулому сезоні. Травень. Фокус місяця. Цибуля порей, спаржа, шпинат, качаний салат, спельта.
Червень. Фокус місяця. Зелений горошок, редиска, полуниця, вишня і черешня, малина. Максимально включайте в раціон. Це потужне джерело вітамінів і мінералів. Липень. Фокус місяця. Брокколі, кабачок, чорна смородина, агрус, шовковиця. Не забувайте про зелень, вона зробить здорову їжу ще кориснішою. Серпень. Фокус місяця. Баклажан, помідор, солодкий перець, персик, кавун. Додавайте зелень до кожної страви. Вересень. Фокус місяця. Огірок, молода кукурудза, інжир, виноград, волоський горіх. В осінні місяці корисним буде споживати більше харчових волокон. Жовтень. Фокус місяця. Морква, гарбуз, ріпа, троянда, фундук. Формуючи свою тарілку, керуйтеся принципом різноманітності. Листопад. Фокус місяця. Червона редька, брусельська капуста, шипшина, айва, насіння льону. Осінній продуктовий кошик – це поєднання ароматів гарбузів, капусти та десятків сортів яблук, груш і слив. Грудень. Фокус місяця. Корінь селери, петрушка, хурма, груша, качанні капусти.